Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо маленького бешкетника, намалюємо собачку ЧИХУАХУА, вона дуже багато в кого є. Це дуже маленька собачка з дуже великими вушками. Сподіваюся, що ви теж полюбляєте таке малювання, тому поїхали. Спочатку намалюємо її голову. Вона має голову ось такої десь приблизно форми і має величезні вуха, як майже у кажана, мабуть, такі вуха. І вона дуже часто тремтить, бо їй холодно. В неї великі очі, ніс. Собачка має маленьке тіло, маленькі лапочки такі. Маленькі й тоненькі. І в неї такий хвостик дуже рухомий, вона коли бачить свого хазяїна там або боїться, в неї дуже-дуже тремтить її хвіст. Ось така, мабуть, десь вона буде. Вони теж бувають дуже різних відтінків, і вони якісь є міні, якісь є середні. Я не дуже на них знаюся, але багато в кого в мене у подружок є ці собачки. Вони дуже як іграшки по розміру. Якщо у вас теж є, пишіть мені в коментарях. Можете навіть намалювати з кольорами вашої собачки або в тих кольорах, що малюю я. Я хочу її зробити такого бежевого кольору. Може, десь ось такого.
Вушка всередині я зроблю іншого кольору. Вони дуже полюбляють комфорт. Вони завжди сидять або в сумочці, або на ручках сидять, на колінках. Вони їх беруть з собою в ресторани, в салони краси, на якісь там заняття спортом. Їх усюди беруть з собою, бо вони дуже сумують, коли залишаються самі наодинці. Потребують дуже багато вони уваги. Тому треба ними займатися. Взагалі, хто хоче собачку, мріє про собачку, ви маєте розуміти, що собачка – це дуже велика відповідальність. По-перше, вона не як кіт, вона потребує ходити на вулицю двічі на день, як мінімум. Це не так, що ви купили собачку, вона у вас з'явилася і вона буде сама себе обслуговувати. Ні, так не буває. Тому якщо ви у батьків просите собачку собі, ви маєте розуміти, що зраночку треба буде йти вигулювати собаку і ввечері, і не можна цього пропускати, бо це тварина, це не іграшка. А от малювати їх ви можете будь-коли, і для цього вам не потрібно ніякі, немає тут ніяких обмежень. Намалювали, ви можете дуже багато різних собачок намалювати. От така собацюра маленька. ЧИХУАХУА. Ох, вони люблять комфорт, то ви можете його намалювати, що вона прям в якійсь сумочці сидить. Вона може у вас навіть в якійсь бути, можете таку, як корзинку намалювати, що вона в якійсь не як корзинка тут така, Може, якісь ще ось тут бути якісь ручки з двох боків, а тут якась в неї підстилка в клітинку там, чи в горошок, чи може вона на стільці сидить, теж можете намалювати стілець, тут спинку, чи вона може теж бути на дивані, а може вона сидіти, можете намалювати, що вона сидить така маленька, що вона на долоньці сидить, можете тут долоньку таку намалювати, ніби вона прям ось тут сидить. Це так вже я за вашим бажанням, як ви захочете. А я додам тут таку, може, у мене насправді вона сидить на якійсь подушці, оксамитовій, наприклад. Ось. Може, якусь ще там бахрому таку можемо зробити. Ось така в мене вийшла вона. Можна ще додавати тут безкінечно якісь елементи, якісь робити тіні. Я зараз візьму ще синій і зроблю такий, як орнамент. Ніби це в мене такий, як подушка, як, може, якийсь коврик, килимок маленький. Можете свій варіант. Ви можете навколо додати ще серця. Ми ж з вами дуже полюбляємо різні такі теми, якісь зірочки. І це взагалі класний подарунок тій людині, в кого є така собачка. Ви можете намалювати, і це буде класна листівка. Тому малюйте, надсилайте мені ваші малюнки. А на сьогодні це все. Па-па!